Доброго раночку, друзі! Багатьох з нас турбує питання, обрізати чи не обрізати відцвітаючі шиловидні флокси. Я ніколи їх не обрізала, а зараз хочу проекспериментувати. Ось я собі лишила такі, які не буду чіпати, буду дивитися, як вони себе почуватимуть, на відміну від стрижених. Я тут трохи вже постригла без вас, щоб не забирати ваш час. І хочу показати, як стригти. Вам трохи лишила. Дивіться, бачите, тут, де у нас є насіння, ми зрізаємо повністю, як показують багато інших садівників. Ось так от. Не треба боятися, він має відновитися. Оп, вибачаюсь, може десь погано було видно. Забираю. Де там різні квіточки. Оп. Так, що у нас тут зачіска наша ще стерчить. Прибираємо, ось бачите. Можемо покласти на землю деякі гілочки і туди трохи ось так земельки. Вони у вас будуть вкорінюватися. Та все одно квіточки ми тут зріжемо. Далі я все зроблю сама, щоб знову ж таки не забирати ваш час. Ось так, друзі, виглядатиме обрізаний флокс. Бачите? Ось такий він буде, має швидко відновитися і нарости. Так що будемо з вами дивитися, що буде далі. До побачення!